Привіт, підписники. Всім добрий вечір. Знімаю відео вечірнє. У нас, як бачите, є світло. Поросята відпочивають. Все в них чистенько, гарно. І наші переїжджі на місці. Привезли їх сюди. Да, вони там розламали вже той станок. І ми їх сюди перевезли. Тут у них кормушечка, поїлочку я переробив. Ось такі поїлочки тепер тут. Треба поправити, бо капає щось. Ось такі два соска. Обрав ту зелену, вона погано кріпиться, її треба передивитися. Не годиться. Ці тут нормально відпочивають. Ці їдять. Цим постійно не вистачає їжі. Їдять, їдять, їдять. Їдять, значить ростуть. Отак, друзі. Остається мій один станок. Думаю, що в найближчий час ми його заселимо. Якщо завтра дадуть світло, ну, сьогодні після обіду дали тільки на 4 години, а то було 2, 4 нема. Якщо завтра дадуть на 4, то я думаю, що ми тут трошки наведемо порядки. Вже треба його довести до ладу, підлить тут, купити два мішка цементу, підлить тут, там, в тому станочку, де видовбали. І переходити вже сюди. Що вам ще розповісти? Труба лежить, витяжка. І моя буржуєчка. Поки що отак. Ось труба з коліном. Отак вона виглядає. Ось так. Сюди доварю ще ручку таку довшу, щоб закривалося. Нема тут ні колосників, нічого, отак відкрив. І тут такий ось, щоб тяга була. Все. Все, отак. Клац. Ну, вона виставиться на ноги, трішки підніметься. Привариться витяжка і все буде добре. І почнемо будувати тут далі. Ось такі у нас переїжджі. Вживаються. Грязні, еле я їх переносив, вже вага в них не та.
Якось так, друзі. Тут будемо вибирати скоро вже наших будущих мамок. Думаю, ще поки що. Та рижа. Щось мені кажеться, вона вже зажиріла, не знаю. Ну, поки що думаю, не роблю ще ніяких таких висновків. Осталися тут свинки, ще є ось такі. Є он більшенькі. Ну, подивлюся, не знаю. Ще поки що думаю, дві свинки звідси візьму. Це 100%. Ну, ще поки що думаю, яких. Якось так. Там у нас, до речі, запаяв я бочку. Налив повну води. Ще льод не зійшов повністю там. Видно, позапаював ті угли. Ну, побачу. Закапа то закапа, побіжить, побіжить вода. Ну, не знаю, поки що все сухо. Так ось запаяв. Ну, тут ось вирізав, ось бачите. Трохи. І туди позапаював всі угли. Ну, це мать один єдиний цілий угол. Поставив краник. І набрав води, провірив. Якщо до завтра ніде не побіжить, будемо його ставити туди. На крайній станочок. Якось так, друзі. Вроді тут все показав. Тут яму бомблять. Ну нічого, скоро ми її підбетоніруємо. Ці все не миряться, все кусаються, ці такі неспокійні свині в мене. До речі, проблема в нас із тирсою, пилорами не роблять з цим світлом. Будемо шукати десь тирсу, можливо, в другому десь місці. Будемо привозити. Там осталося, там, може, з десяток мішків таке, хай полежить до морозів. Поки що ще так дуже воно і не потрібно, як сказати, та тирса. Ну, все одно я не люблю, як ото воно мокро. Лучше, коли воно сухенько. Ідемо, покажу по кормах. Колочу зараз. Мелю. Працюю потихеньку. Ось так уже гровера півбега на преміксі. Дворик. Це в нас старт на БМВД Feedline. І це в нас фініш ще БМВД Feedline. Ось така БМВД моя. Так вона виглядає. Отак я працюю, отак виглядає премікс. Отак ми колотимо. Якось так. Зерно ще є. Небагато, але є. Трошки більше, ніж півтони. Ну, хочу все його перемолоть, поки світло є. Щоб був запас на свято.
Осталося в мене тут ще світло недороблене. Та багато ще недоробленого. Побільше б часу, але ну нічого. Потихеньку, потихеньку доробимо. Ця кімнатка тут у мене як склад такий вже. Чого тут уже тільки нема. Тут вода у нас запас стоїть. Бочка 200-літрова. Без цього зараз ніяк, щоб було трішки легше. Якось так, звісно, аби тут було вже світло в цьому ряду, вже було б воно якось краще. Вже б я зібрав би оцю лампу, вона вже була б не потрібна і ну, так і було б легше, ну, краще вичищати, краще прибирати, ну, та й взагалі було б набагато краще. Отакі, друзі, в мене новини. Переганяв тут ось аж клітку вони повернули трохи. Учора я показував. Да, получно нормально вони переїхали. П'ють, їдять і ростуть потихеньку. Звідси є тут наші будущі мамки. Теж будемо оставляти. Не знаю, з цими свиноматками. Ціни на поросят попадали. Ну, понятно, похолодало. Люди, звичайні люди, які держать там двоє-троє, не беруть зараз. Беруть такі, як я. Ну, там, кого більше ті беруть, напевно. А маленькі люди зараз, в кого маленьке господарство, ті не беруть. Тому що обігріти трьох свиней, коли виключають світло, це, ну, дуже важко. То я не знаю за цими свиноматками, що поки що робити. Ну, в мене їх поки що ж і нема, одна спарована тільки. Ну, буду напаровувати. Все одно буду напаровувати, треба робити якийсь такий цикл. Пробувати, учитися з цими свиноматками. Я вже пробував, зарікався, що не буду. Ну, потрібно. Тим більше сарайчик у мене підготовлюється до цього. Отут будемо робити, я вже говорив, ну, в подальшому це буде така кнурятня, тут буде колись кнур. Але зараз тут буде для малих поросят такий відлучник. Ну, таке маленьке буде воно тут. По-моєму, 2 на 2 на 4, напевно, чи 2 на 4,5. Ну, як пів оцього станка нашого. От такі, друзі, у нас плани. Подальші. Я надіюся, що в цьому році я заселю. Не так багато вже залишилось цього року. Заселю ці п'ятеро станочків. Один залишився. Я думаю, що все вийде. Поросят зараз були б гроші. Грошей, як завжди, не вистачає ні на що. Трошки хочеться якось і жити, але хочеться якось і розвиватися.
Потихеньку вкладаємо, потихеньку робимо, але все одно вже за півроку, ну трішки більше, ніж півроку, вже видно якусь роботу. Там за 8 місяців оця моя робота. То я думаю, вже щось є, вже якийсь початок є. Да, немає коштів, щоб зробити так, як хочеться. Ну, поки що буде так, а далі вже далі плани є, далі будемо бачити, як буде. З цією водою, з цими бочками воно не годиться, треба буде їх замінювати на так, як я хотів. На одну бочку, розводка і пішли, поїхали. Тому що це коли їх 5 станків, да, а коли їх буде 20, наприклад. І свиноматкам потрібно розводити тут буде. Ну, в общем, це все таки вже мелочі, але це потрібно теж робити, про це думати. Ну, поки думаємо, поки робимо. Якось так. Скоро будемо різати, коптимо, відправляємо. Вже сьогодні поїхало людям копчення, хто замовляв на Новий рік. Замовляйте, також коптимо все. Любу частину свині можемо закоптити. Ціни, кого цікавить, пишіть в коментарях. Та й любе сало, м'ясо можемо відправляти. Зараз це без проблем. Ось цих свиней. Будемо підрізати. Все, друзі, до зустрічі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться мої відео. Всім пока.